Вітаю вас, люба церква. Ми продовжуємо з вами говорити про молитву за помісні церкви, за церкви об'єднання, обласних і взагалі Союз Євангельських християн-баптистів. Знаєте, на який момент я вирішив звернути увагу? Зараз війна в країні, є певна, певна нестабільність, невизначеність, якісь мобілізаційні дії влади і так далі. І, знаєте, хотілося б молитися, щоб наші церкви, всі церкви не були поділені за думками і свого відношення до цих всіх подій. Тому що єдине, що має церква розуміти однозначно і безспорно, це те, що у церкви є своя місія. Яка це місія? Давайте собі нагадаємо цю місію і подумаємо, чи дійсно нам, нашим церквам, потрібно молитися в цьому напрямку. Ця місія записана апостолом Матвієм, двадцять восьмому розділі. Це велике доручення. Знаєте таке? Велике доручення. Це такі прості слова, такі всім відомі, такі як Івана три шістнадцять. Про що там ще можна говорити? Все і так зрозуміло, йди проповідувати. Але давайте ми зараз звернемо увагу на три останні вірші двадцять восьмого розділу і порозважаємо, а що все ж таки там написано насправді. Давайте прочитаємо з вісімнадцятого по двадцятий вірш. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Ось давайте про кожний вірш поговоримо. Ну, деякі говорять, ну, так це велике доручення, ну, апостолам було сказано, я ж не апостол. Ми ж не апостоли. Нам же ж такого... Ну, справа в тому, що, ну, по-перше, не є підстави думати, що тут не лише апостоли були присутні, а й ще певні особи з послідовників Ісуса, які засумнівалися в певний момент. Про це говориться в сімнадцятому вірші. Одні поклонилися Ісусу, а інші вагалися.
І друге, те, що книга Дій нам дуже красномовно, красномовно показує, як церква займалася цим. І не, і не лише це робили апостоли, а це всі робили. Всі віруючі йшли по містах, особливо коли було гоніння, і там не несли Євангелія далі, по всіх інших містах. Тобто велике, велике доручення, воно велике таке для всіх, і для нас також, і для всіх наших помісних церков, і для нашої також. Давайте подумаємо, які підстави взагалі нам йти і проповідувати. Я хочу сказати, що проповідувати ми можемо різними методами. Це не, не те, як деякі говорять, що є тільки один там від по домам. Ми своїм життям маємо свідчити, ми можемо своїми устами при можливості говорити про Ісуса Христа. Але дивіться, цікава річ, що є під підставою того, щоб ми йшли і виконували це велике доручення. В вісімнадцятому вірші говорить Ісус: «Дана мені всяка влада на небі і на землі». Ісусу дана вся влада. Він є вседержитель. В Євреям один три говориться, що Він тримає все силою свого слова. Він вседержитель. Він велику має владу. І це, дивіться, після того, як він сказав, що дана мені вся, всяка влада, він каже, тож, випливаючи з того, що у мене вся влада. Суть в тому, що людям не потрібні доктрини. Їм не потрібні вчення. Їм потрібен Ісус. Особистість. Я, знаєте, я спілкуюся з різними віруючими людьми і напів. Ви знаєте, вони дуже багато знають із Біблії, вони щось там про Бога знають. Але коли торкаєшся питання взаємин з ним, то розумієш, що ці люди не знають Бога. Для них вони знають щось про Бога, але, на жаль, вони не знають Його як особистість. Їм його іще не принесли, ось в чому біда. Тому е, наш обов'язок, як християн, е, звертати увагу не на якісь спірні питання в християнському світі, вчення, а саме особистість. Ось, ось що важливо. Тому що Ісус то є все. Це життя, це думки, це майбутнє. І це має бути. Ось, наприклад, в пісні Карина, Карина співала «Нам Христом нужно жити». Людям також потрібно жити Христом, бо дивишся на оці обличчя їхні, іноді, і якщо людину знаєш, що в неї там є свої гріхи і так далі, і дивишся, а очі порожні.
Тому що там немає Христа. Ось в чому біда. Це наш обов'язок. Говорити про цю прекрасну особистість Ісуса Христа. В цьому полягає суть звіщання Євангелії і Великого Доручення. Далі, якщо ми почитаємо дев'ятнадцятий вірш, що там говориться, виходячи з того, що Ісуса вся повнота влади, і ми знаємо, що Він Вседержитель, ми Його несемо Йому, Його як особистість. Тож ідіть і навчіть. Ідіть, розкажіть. Ідіть, проповідуйте. Ідіть, навчіть. До речі, це слово буквально перекладається як «зробіть учнями». Скажіть, будь ласка, в який момент апостоли стали учнями Ісуса Христа? Чи ж не тоді, коли вони ходили за Ісусом? Коли вони ходили за Ісусом, чи не так? Тобто бути учнем – це не бути інформованим. Знаєте, є така прислів'я таке, це від викладача почув. Багато інформованих, але мало трансформованих. Ось багато людей знають про Ісуса Христа, а що, хто Він, його не знають. Тобто люди не трансформовані, не реформовані. Інформація їм як, як така не дуже то й потрібна, бо вони її і так знають. А як ця інформація має впливати на їх життя, розумієте? Тобто навчити – це зробити учнем людину, щоб людина ходила за Ісусом по життю. Ну, звичайно, його ж на землі зараз немає, щоб буквально за ним ходити, але ходити по життю, думати, як Він. Павло говорив, майте такий же склад розуму, як у Господа Ісуса Христа, і наводив в чому саме. Тобто, коли Він в наших очах, в нашому серці, в нашій душі, в нас перебуває, живе, тоді дійсно ми можемо говорити, що ми ходимо за Ісусом, ми учимо. От ось це наш, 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 наш обов'язок, виконуючи велике доручення, не просто проповідувати Ісуса, але нести Ісуса людям, щоб вони Його усвідомили, побачили і зробили для себе Його як орієнтир свого життя. Йти за Ним по життю, бути учнем. А тут просто сказати, сказати, ну все, я все, що я зміг, я зробив. Все. Далі вже хай Бог рішає. Оце, знаєте, це не дуже відповідальна позиція. Це не є виконання цього великого доручення, яке лежить на церкві. Це її місія. Це наша з вами місія. Далі говорить, ідіть навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Ну, тут все зрозуміло, це логічно. А вже ж людина має вступити в завіт з Господом. Все логічно, все правильно. Але знаєте, Ісус, Павло сказав, він сказав, до мене Господь не послав хрестити, а проповідувати Євангелію, нести Христа. І він це робив.
Хрещення. Деякі вважають, що ну все, я хрестився, чи там того хрестили, пожали друг другу руки, молодці, впорались. Але читаємо далі. Хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Розумієте, хрещення, охрещення когось, то ж вже то не кінець, то лише тільки початок. То були, ну, то ми, якщо людина йде до хрещення, це вона йде з мінуса, якби виходить. А тут вона хрестилась, це ноль. І тепер треба йти в плюсик. Йти далі. Тобто і таке мислення, і ми до цього закликані, щоб допомогти людям стати учнем Христовим, щоб слідувати за ним по життю. І щоб що? Далі нам потрібно цю людину далі навчати. І ми маємо молитися, до речі, щоб і в нашій церкві було, можливо, започатковано така, такий спосіб, щоб люди після хрещення також допомагати їм в більшому пізнанні Слова Божого. Тому що людина, християнин, вона має, якщо вона християнин, вона має вміти свої переконання доводити Словом Божим, захищати, якщо є так на те потреба, якщо е, так необхідно. Якщо людина не знає Слова Божого, як вона може цю місію виконувати? Це ж це пряме доручення. І дивіться, е, навчіть, хрестячи їх, навчаючи зберігати все, що я заповів. А що Ісус заповів? Ідіть і навчіть. Розумієте? Їх іще треба навчити самих іти і вчити інших. А як вони будуть вчити, якщо вони зараз не навчені? Ви розумієте цей, це коло? І це місія наша, друзі. Це місія церкви. Всіх церков, помісних церков, і нашої також. І знаєте, на завершення скажу, нагадаю такий, таку притчу, пам'ятаєте, і притча про таланти. Ісус, коли пішов, Він залишив велике доручення. Ось цим ми маємо займатися. Звичайно, це не виключає, що ми маємо любов розвивати і так далі, стосунки, і так далі. Це все розуміло. Це, це, це все е, так. Е, в притчі, е, коли хазяїн кожному дав по його силі завдання, він прийшов через деякий час. І пам'ятаєте, які були там звіти? Там три, да, було? Один прийшов з збільшеним е, майном, другий прийшов. Він, вони працювали, вони збільшували майно свого пана, а прийшов третій, що він? Що до нього сказав пан? Каже, ти злий та лінивий рабе, іди звідси. Розумієте, щоб в той момент, коли Настане той час, коли Ісус прийде, коли вже велике доручення не потрібно буде виконувати, Він спитає у нас звіт, як ми в цій, в цій справі, чим ми займалися. І добре хотілося почути вірний добрий раб. І дуже не хотілося почути злий та лінивий раб. Тому маємо молитися про те, щоб кожний, кожний з наших помісних церков, і наша, і всі в нашому братстві, всі відновлювали, якщо хто це ще не зробив, а хто вже зробив, щоб роз, розвивав дух благовістя. Це важливо. Давайте про це і помолимося. Амінь, брати і сестри.